Пане Михайле, вочевидь, це не перший раз, навіть не перший удар, який відбувається, так, і атаки з боку Ізраїлю, і, і іранські атаки. Але поступово, так би мовити, на цій спіралі ми опиняємося все на вищих і вищих рівнях. Наскільки серйозною ви оцінюєте цю загрозу для того, аби велика війна могла розпочинатися? Бо удари тривають, і прямо зараз, і сьогодні бі бі сі повідомляє, що нові атаки відбуваються.
Ну, по-перше, відповідати Ірану, судячи з динаміки, не буде чим, і, можливо, і не буде кому.
Угу.
Я далекий від того, що це закінчиться там розгромом військово-політичного керівництва Ірану, але схема ізраїльська вже цілком зрозуміла. Це подолання П П О, в тому числі ліквідація найбільш ключових вузлів. Далі це удар по ядерним об'єктам, без, до речі, втручання в систему видобутку нафти і розподілення в Ірані, що також було би болісним, але оце підняло б суттєво градус ескалації. Наразі в іранців буде кілька варіантів. Мабуть, перечекати і далі дати якусь обмежену відповідь для того, щоб не отримати ще сильніше. Тим більше, що це все координується з американцями, і ми бачимо, яким чином Ізраїлю на інформаційному рівні вдалося переконати, а, власне, багато де суспільну думку, що, мовляв, вони діють окремо від американців. Тут ми бачимо, що союз цей нікуди не зник. Американці, особливо адміністрація Трампа, мабуть, є найприязнішою до Ізраїля за останні десятиліття і, відповідно, наважилися на таку досить суттєву атаку, яка, ми вже бачимо, має наслідки набагато більші, ніж ті, які були до цього. Не будемо забувати, що Ізраїль вибив, по суті, іранських проксі з Сирії е, значними ударами, поставив їх під, е, власне, в досить такі е, становище слабке в Лівані, це Хізбуллу, єменці теж, попри те, що там запускають ракети, але результативність їхня слабка. Ірак, і, власне, тут вже й немає звідки іранцям відповісти. Вони далеко довго йшли досить до того, ізраїльтяни, щоб послабити вплив Ірану. І зараз це буде здійснено.
Угу.
Війна контрольована, війна має ознаки гібридності, оскільки країни висловлюють занепокоєння, закликають до деескалації.
Угу.
Допоки еліти, ну, є повідомлення про атаку на резиденцію самого власне, Хаменеї, еліти ще не знищені, крім військових. Іран так само не запустив допоки по Ізраїлю за добу практично нічого, бо їм потрібна підготовка, потрібно там Т С Е і багато досить вкласти в це треба.
Угу.
Таким чином, поки це гра в одні ворота, і навряд чи іранці зможуть якоїсь суперсерйозної відповіді в такій ситуації завдати, тим більше, що американці суттєво долучилися до цих погроз.
Угу.
І, ну, якби, скажімо, натиснути ще сильніше, можна було б в Ірані змінити режим. Інше питання, на що його змінити, які будуть його наслідки, чи ставить Ізраїль такі.
Угу. Пане Михайле, можна от це, це запитання ми ще продовжимо буквально за мить, але я хочу дійсно заакцентувати увагу, що відповідно до даних ЗМІ, дійсно в районі палацу верховного лідера Ірану Алі Хаменеї теж відбувалися атаки, от буквально щойно, вочевидь, от в цій третій серії атак. І е, це відбувалося прямо перед тим, коли він мав звертатися, мало бути таке телевізійне звернення. Звернення вже розпочалося, зараз воно триває, знову ж таки, як повідомляють ЗМІ. І більше того, такий певний прогноз був, що атака, відповідь, так би мовити, з боку Ірану може відбуватися саме після такого звернення. Ви наголошуєте на тому, що навряд вона може бути великою, ця атака, тому що, можливо, Ірану ну, нема, нема чим масштабно відповісти. І ще про е, те, що відбувалося зараз, от буквально за останні години відбулося, ну, принаймні російські джерела кажуть, що відбулося дві розмови, що Путін говорив із Беньяміном Нетаньягу і Путін говорив з іранськими лідерами. Про що могли говорити і яке ось тут співвідношення сил, так би мовити? Росію з Іраном сьогодні пов'язує договір а, про таке безпекове партнерство. А, Росія певною мірою від всієї історії має, хай на сьогоднішній день, навіть вигоду через стрибок нафтових цін. А, і Росія заявляє, що вона потужний гравець на Близькому Сході, який здатний домовлятися або а, має зв'язки.
Ну, почнемо, мабуть, з того договору. Ми всі знаємо, що договір з Росією не вартий навіть паперу, на якому він підписаний. Це як договір про там не напад, так і договір про будь-яку співпрацю. Росія вже свого часу е, злила Януковича, е, Росія злила Асада е, в Сирії, і е, для росіян, в принципі, е, відносини з іранцями у них не такого рівня довіри, тобто вони їх сприймають, чесно кажучи, як таких собі ситуативних союзників, як і іранці їх. Зовсім інша історія – це Китай, потужний, який дуже гарно скуповує російські ресурси і закриває очі на російські злочини. От з Іраном так не пройде, Іран, тим більше, це не К Н Д Р, і Іран і сам не хотів ставати абсолютно залежною від Росії країною, тим більше побачивши, що Росія там нічого особливо так не інвестує.
В нього. Ну, з Нетаньяху відносини у Путіна досить хороші. З Ізраїлем взагалі у Росії, я би сказав, прекрасні стосунки були і є. Ізраїль прощає росіянам дуже багато всього, бо він, власне, розуміє, що російські заяви про те, що там ізраїльська операція повинна бути припинена і так далі, це все бла-бла-бла. І а, у Путіна є можливості, які йому, до речі, і Трамп пропонував, що нехай Путін підключиться до перемовин з Іраном, щоб Путін взяв собі такого, ну, доніс певні меседжі до іранського керівництва від Нетаньяху, що ви давайте робіть те-то і те-то, і ми в даному випадку припиняємо. Але ця розмова – це радше спроба е, промацати позицію Росії, подивитися, яка реальна реакція буде у Путіна. А вона буде швидше за все просто спостереженням і відповідним засудженням, і далі вивченням військових технологій і всього іншого. От, ну і з іранцями російська розмова, мабуть, буде абсолютно ні про що, тому що у них співпраця після оцієї передачі шахідів і певної кількості там балістичних ракет, які допоки Росія не використовувала в війні проти України, ця співпраця на цьому і завершилась.
Угу.
Росія не надала засобів П П О, з літаками теж там склалося далеко не все так добре, як хотілося б, особливо з озброєнням на них. Тобто наразі відбивати атаку Ірану, по суті, ну, особливо немає чим.
Угу.
Немає наразі жодного повідомлення про збиті там ізраїльські літаки, авіація іранська не вступає в повітряні бої.
Угу.
Так само країни, з якими межує е, Іран, попри присутність там російських військ, наприклад, <clears throat> та ж сама Вірменія, де там є у них спостережні пункти, далі союзні до Росії там країни С Н Д, вони ну, абсолютно е, займають позицію ну, повного невтручання.
Угу. Угу.
Навіть союзний Ізраїлю Азербайджан, в принципі, нічого допоки якихось дій не робив, це вже трошки з іншого фронту. Тому тут, ну, очікувати від росіян активних дій не варто. Росіяни не будуть робити нічого, щоб загрожувало Ізраїлю, а Ізраїль не буде робити нічого, щоб загрожувало Росії.
Угу. Угу. Пане Михайле, Росії.
Відповідно, ну, позиція в даному випадку Аятоли, яка буде сказана йому тим, навіть з ким вони працювали, ну, що розбирайся сам, тобто приймай якісь рішення. Власне, це твоя проблема, до якої ти довго йшов, і е, багато в чому в даному випадку, до речі, і багато сил в самому Ірані хотіли би, щоб режим змінився, але їм не надавали такого шансу.
Угу. Угу. Пане Михайле, Тоді ось маємо свіже повідомлення, повідомлення з ізраїльського боку, попередження від армії журналістам, що очікується з іранського боку пуск близько сотні балістичних ракет, дванадцять хвилин час підльоту до ізраїльської території, тому, відповідно, за певний час може бути попередження від командування тилу жителям Ізраїля про те, що необхідно бути в убезпечених місцях, в бункерах на поточний момент. Сьогодні ми спілкувалися з журналістом, який перебуває в Ізраїлі, і він каже, що дійсно протягом цілого дня є оце попередження далеко не відходити. Буквально остання хвилина нашого спілкування. Скажіть, будь ласка, як довго і далеко Ізраїль, от як ви бачите зараз, розстановку сил, початок, як далеко він готовий піти, як довго триватиме, скільки цілей у Ізраїлі і яку фінальну, ну, фінальну стадію, фінальну мету бачить перед собою Ізраїль зараз?
Ізраїль бачить стратегічною метою, що було ними і заявлено, це послаблення іранського режиму і о, якби зробити його більш е, таким е, здатним до перемовин, але це, до речі, мета, яка озвучена, але реальної мети зараз ізраїльської операції, мабуть, знають тільки самі ізраїльтяни і, можливо, американці. Якщо ми побачимо удари по нафтопереробним заводам, це буде означати, що пройдена та лінія неповернення і далі війна буде тривати до повного знищення іранського режиму. Якщо цього не відбудеться, за певний час ситуація вщухне і, власне, Іран запустить п'ятдесят-сто своїх бляшанок, які, в принципі, враховуючи потужне П В П О в регіоні, не, не принесуть великої шкоди Ізраїлю. От і все.
Дякую за розмову. Сьогодні Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичних наук, науковий співробітник сходознавчого відділення Фрайбурзького університету, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».